Перший міський, як великі любителі природи, знають, де що не в порядку, і саме через це ми приїхали на Сегедську п'ятнадцять А. Це що трапилось, мене звати Олена Концевич. Ми приїхали допомогти Зелентресту нещасному, які не знають взагалі ні скільки дерев в Одесі, ні в кого паспорти з дерев є, ні скільки пеньків. Так от. Для того, щоб нещасний бідний Зелентрест і очільник його пан Зураб Шонія молодший могли нормально справлятися зі своїми задачами, ми сюди приїхали, щоб їм натякнути, що тут дитячий майданчик, на якому я стою, а навколо нього велетенська кількість сухих аварійних дерев, які треба поспилювати. О, дивіться, що ми помітили, до речі. Ось тут кілька цих тополь старих, вони спиляні якраз от до того рівня, щоб і дерево залишилося, що не треба нічого корчувати. Але немає цієї небезпечної верхівки сухої, яка може обламатися. Ось точно так само поспилювати б решта і було би муа. Люди, які тут живуть, надіслали скаргу, кажуть, слухайте, оці от е, тополі, оці от всі, вони ж сухі, і їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, більше десяти штук, і всі вони знаходяться ось довкола майданчика. Можливо, колись це було красиво, але вони посохли вже давно. І от буде мінімальний якийсь вітер, тут ще от п'ять штук. Ви ж розумієте, що все це ризикує бабахнути. Тому мешканці дуже просять уклінно, низько, Зелентрест, хліб-сіль вам, будь ласка, приїдьте, спиляйте. Тому що потім ви ж будете трендіти, що ви не знаєте, що ви пеньки якісь рахуєте безпонтові по місту. А тут реальна проблема, люди дуже просять. Хоча б ці верхівки, і Бог же з ним, з майданчиком, а будинки навколо. А тополі оці от старі, вони вдвічі вищі, ніж будь-які з будинків, і якийсь вітер, і воно все полетить. Ось дивись, воно от хитається від вітру, а воно все сухе. І вся оця краса ризикує обламатися і обвалитися. Ось ходять люди з дітьми, з візочками, а балкони всі ці. А потім, після того, як ви нічого не робите і не знаєте, де які дерева ростуть, хоча ми вам це говоримо постійно, щось стається, і ми застаємо картину по місту, що стоїть будинок з вибитими вікнами, на ньому лежить дерево.
А Зелентрест каже, а, чо? Ми не знаємо. Ще раз, Сегедська п'ятнадцять А, подвір'я, будь ласка, приїдьте і, будь ласка, займіться, тому що люди дуже-дуже і просили, і ще раз кажу, ми разом з ними. Якщо ви, кохані, знаєте, що трапилось в Одесі, якщо у вас якісь негаразди, якщо ви хотіли щось змінити на краще, перелітайте до нас в коментарі, і ми побачимося іще на першому міському. Мене звати Олена Концевич, бережіть себе.